Я вам скажу, то треба мати сильні руки, сильні ноги, я навіть не знаю, сильні пальці теж.
Банерної тканини.
Банерної тканини. Це... О, щось витягнула не то. <laughs> То то таке важке треба піднімати?
Е, знову ж таки, без розминки не треба.
Без розминки не треба, добре. Отож, друзі, сьогодні відкриваємо для вас нову секцію. Це секція з армреслінгу при Львівській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі. Поруч зі мною тренер Ігор, і ми зараз з вами дізнаємося більше, власне, про цю секцію. Розкажіть, скільки вже вона взагалі існує при Львівській обласній дитячо-юнацькій спортивній школі?
Е, розпочали нашу діяльність в дві тисячі тринадцятому році. Тобто протягом цих всіх років ми працюємо, масштабуємося, е, досягаємо гарних результатів.
Це вже понад десять років, бачите, позаду просто безліч кубків, то про які можете зараз сказати найважливіші, такі найкращі, можливо, ваші здобутки.
Е, безліч чемпіонів України. Е, маємо чемпіонів Європи та світу. Тобто маємо чим пишатися. Е, три чемпіона світу, одна чемпіонка світу, е, абсолютні чемпіони Європи, тобто і на ліву, і на праву руку. Ось такі в нас гарні результати.
То можемо сказати по цьому, що армрестлінг зараз розвивається більше, так?
Е, ми стараємося. Ми все робимо для, для того, щоб він розвивався.
З якого віку діти можуть у школі займатися, власне, цим видом спорту?
Е, починаючи з десяти років. З десяти до двадцяти трьох років всі бажаючі можуть приходити і займатися армреслінгом.
І така вікова група, відповідно, може записатися в школу з десяти по двадцять.
По двадцять три.
По двадцять три навіть. Розкажіть про цей вид спорту. Я так бачу, що це не тільки, можна так сказати, чоловічий, хлопчачий вид спорту, а що займаються ще й дівчата. Тобто набір в школу проводиться і для дівчат, і для хлопців. Так, немає обмежень по віку, дівчата, можливо, пізніше, хлопці швидше.
Е, так, звісно, тобто ми останніми роками наоборот розвиваємо жіночий армреслінг. Ми стараємося його максимально висвітлювати, розві-, розвінчувати міфи про те, що це чоловічий вид спорту. Ну, це абсолютно не так. Тобто він підходить як хлопцям, так і дівчатам. То розвиває цей вид спорту абсолютно все тіло. Дехто думає, що це про руки та про великі руки. Це не так. Тобто це можна побачити на практиці, коли спортсмен з меншими об'ємами рук перемагає з більшими об'ємами рук. Дівчата у нас так само виглядають стройно, підтягнуто. Так що ми, в принципі, працюємо над тим, щоб залучати побільше дівчат.
Розкажіть, скільки зараз забезпечують роботу тренерів та скільки дітей взагалі при цій секції є?
Працює у нас чотири тренери. Три тренери працює на базі Училища дизайну та будівництва, і один тренер працює в обласній дитячо-юнацькій школі в Стрийському парку. Орієнтовно сто дітей тренується якраз в чотирьох тренерів.
Це вже збільшилася кількість тих дітей, я розумію, за останні роки, так чи навпаки?
Так, починалося з меншої кількості, додавалися тренери. Відповідно, якщо додаються тренери, збільшується і кількість дітей, тому що ми працюємо над набором.
А тепер ми перевіримо, наскільки сильні мої руки або ж не сильні, наскільки я підходжу до армреслінгу. Переходимо до цього всіма улюбленого моменту. Ми будемо пробувати проходити тренування, власне, з цього виду спорту. Приходять діти, з чого вони починають тренуватися? Напевно, перше треба накачати руки, ні?
Е, все починається з розминки. Та це є основа для того, щоб не травмуватися на першому тренуванні і не забути про армрестлінг в цілому, та ми починаємо з розминки. Та потрібно розігріти наші зв'язки, сухожилля, м'язи, і тоді можна приступати вже до основного тренування. Та як ви сьогодні у нас новачок, та ми поговоримо про базу. Базу в армреслінгу, типу, щоб людям показати і пояснити, що відбувається саме на столі по армреслінгу. Тому що багато хто думає, що армреслінг – це про руки та, і боротьбу виключно одною, одною рукою. Багато хто боровся в школі, десь в інших місцях, на простих столах, не спеціалізованих столах. Та, і вони використовували просто боковий нажим однією рукою. Це помилково, тому що армреслінг – це про роботу всього тіла. Ми працюємо, все починається з стійки. Тобто і перший урок розпочнеться зі стійки спортсмена.
Власне, ви сказали про те, що працює все тіло. Насправді тут у залі є безліч різних, можна так сказати, інструментів. Це і бігова доріжка, це і от такі різні. Тобто тренуєте ви всі, все тіло.
Абсолютно всі групи, абсолютно всі групи м'язів. Так, працюємо. Звичайно, що є спеціалізація, тобто де ми вдосконалюємо якраз спеціалізовані вправи для армреслінгу, але базові вправи, які розвивають наше все тіло, тобто ми про них також не забуваємо і вдосконалюємо.
А як це відбувається? Наприклад, спершу йдеться на тренажери, а потім приступається до армреслінгу.
Кожного по-різному.
Кожного по-різному.
Тобто, в залежності від рівня, початкового рівня спортсмена, який до нас прийшов, та, все починається з меншого. Він простіші вправи, та, гарна розминка, робота, наприклад, з власним тілом спочатку. Та, і потім поступово-поступово, по мірі того, як спортсмен вдосконалюється, додаються важчі вправи.
А от що ви можете сказати? Мабуть, п'ять, можливо, не п'ять, можливо, менше якостей, які мають бути точно в армреслера, які відрізняють, можливо, від іншого виду спорту. Це стійкі ноги, стійкі руки, що це?
Звичайно, що ми говоримо про руки. Та, це, наприклад, долонь. Та, це довші пальці, більша долонь. Це більший, довший рычаг. Відповідно, він якраз дає переваги, переваги в армреслінгу. Це є якби основа. Але в цілому, якщо говорити про якості, та, це, це є людські якості, це є бажання до перемоги, це є дисципліна. От оці якості, вони якраз відповідальні за те, чи стане людина чемпіоном, чи не стане.
А от наскільки це травматичний вид спорту? Тут задіяне все тіло, так, бо треба мати і стійку правильно, але, мабуть, найбільше це задіяні руки, пальці, зокрема.
Е, дивіться, я скажу так, тобто будь-який вид спорту, він травматичний. Е, і я неодноразово чую для себе армрестлінг – травматичний вид спорту. Тобто люди роблять висновки на основі того, що вони неправильно підійшли до армреслінгу. Вони не розім'ялися перед тим, вони не знали техніки боротьби. І вони стали і захотіли позмагатися, поборотися, вияснити, хто сильніший. Відповідно, в цей момент вони, наприклад, потягнули собі руки, травмували собі руки, і після цього вони зробили висновок, що армрестлінг – травматичний вид спорту.
Скільки треба в армреслінгу пройти часу, щоб мати якісь от базові навички, навіть ті самі, як ви кажете, правильно, правильну стійку за столом, правильно от боротися? Скільки часу потрібно, щоб вникнути?
Є період, який допускається до змагань. Це є півроку. Від моменту, коли людина прийшла до нас на тренування, і до моменту, коли приймає участь в змаганнях, має пройти півроку. Ось тоді, ось, ось тоді вже буде людина готова. Але все залежить від спортсмена. То одному може датися швидше, другому датися повільніше, буває по-різному. Тобто хтось схвачує на льоту, він приходить, стає за стіл, і ти вже розумієш, що буквально там пару тренувань і вже гарно буде ця людина боротися. От. А хтось трошки довше потрібно часу. А, але все поправимо.
Тож, як в всіх видах спорту, треба розпочинати з базової розминки. Але подивіться, скільки тут ще різних інструментів, то давайте розкажіть, для чого вони потрібні, як, як вони допомагають в розминці. Так само ті гирі. Ну, гирі зрозуміло, їх треба, гирі зрозуміло, їх треба піднімати. Це теж. А тут?
Ну, це вже, скажімо, не для розминки, це вже для повноцінної роботи. Та, це спеціалізовані ручки для армреслінгу. Е, всі вони мають своє призначення. Тобто це, наприклад, ручка для відпрацювання сильнішої кисті. Тобто ми закручуємо якраз на кість, вони відпрацьовуються на регульованих блоках. Тобто ми беремо ручку, підходимо до блоку і збільшуємо навантаження і працюємо, закручуємо, закручуємо кисть. А, ну, пізніше я трошки покажу. Це лямочки, якраз відпрацьовуємо е, ось цей кут, вдосконалюємо на плечі променевий м'яз. От, беремо ось такий захват, також, також нею працюємо. Ось. Є різні ручки, тобто е, є ручка на лямках, звичайна на е, підшипниках. Є такі, бачите, присп-, Приспособи для підтягування на пальці, якраз для вдосконалення хвату. Ну, кожна, кожна має своє призначення і використовується за призначенням.
То що розпочнемо? Ой, то я гирю візьму чи не візьму? Ой! То то таке важке треба піднімати?
Е, знову ж таки, без розминки не треба.
Без розминки.
<laughs> Без, без розминки не треба. Це механічна рука називається, тобто якраз ми...
То вже дуже вищий рівень армреслінгу, так?
Це спеціалізована вправа та і використовується на боковий нажим. Так. Можете собі спробувати взяти, взяти захват і попробувати зробити нажим сюди.
І? Як я маю? Двома руками можу.
Ні-ні, далеко так не треба.
Тож так, ага, отут. О.
От, ось, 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 ось.
І так бавляться. О, а тут можна збільшувати ще цю вагу?
Отаку, звичайно, звичайно.
Ой-ой-ой.
Починаємо з стійки спортсмена. Перше, це є ноги.
Угу.
Як правильно розташувати ноги? Тобто ми підходимо до стола на ширині плечей ноги.
Яка має бути відстань? Що так, впираємось.
Впираємось животом в стіл.
Угу.
Впираємося животом в стіл, і якщо ми боремося на праву руку, праву ногу ми ставимо вперед.
А як визначити, яка рука сильніша?
Тобто право. Треба на неї поборотися.
Ага. <laughs>
Так. Якщо ми от зараз я поставлю подушечки під праву руку. Ось. Тепер права нога вперед, ваша права нога вперед, ліва ближче до краю стола, легенько розвернута в сторону.
Угу. Угу.
І нога та, та, в цю сторону.
Ого, ліва розвернута чи права?
Ліва.
Угу. Так.
Добре. І підсідаємо. Тобто ноги не стоїмо на прямих ногах, легенько зігнуті в коліна.
Угу.
Ось. Тобто відцентровочка робимо, стаємо рівно по центру стола, сюди зміщуємо корпусом, лівою рукою тримаємося за штир, лівою рукою.
Угу. Лівою.
Так. Праву ставимо на підлокітник.
Угу. Так.
І робимо тепер, починаємо, от ми поставили захват, нам треба скоро, скоро,
То ви мене з першого разу тільки не покладіть. <laughs>
нам треба скоротити цей кут. Тобто підійти, підійти корпусом та плечі виставляємо, бачите, ми виставляємо рівно, паралельно краю столу.
Так. Ага, щоб була максимальна рука. О. І тут тримаємо ще оце, на цю спеціальну штучку.
Ось, можна от сюди плечі, та, але ліва рука обов'язково має стояти в верхньому положенні.
Угу.
Тобто не лежати на столі, а стояти в верхньому положенні.
Ага, отак.
Краще взятися трошки повище. Так.
Угу.
Ось, все. Тепер оце є стійка спортсмена. От, ви вже правильно стали, тоді вже можна переходити до захвату.
Угу.
Як відбувається захват? Так? Захват відбувається, бачите, долоня до долоні.
Угу.
На рівні великих пальців. От тепер робимо захват, накриваємо пальці, великі пальці, накрили. Є у нас тут фаланги, кісточки великих пальців, їх не накриваємо.
Угу.
Тобто суддя обов'язково на змаганнях скаже опустити. От. Є у нас Пряма лінія, яка складає от, перед, передпліччя та і е, зап'ястя складають пряму лінію, тобто захват не закручений і сюди не прогнутий.
А має бути повністю рука.
Так, пряма лінія.
Угу.
О, склала пряма лінія. Ставимо верхнє положення, даємо таку натяжечку на себе.
Угу.
От. Все, плечі вирівнюємо, знову ж таки сюди підводимо плече, руку в верхнє положення. Ось, все. Тобто є стійка і є захват. Тепер переходимо до боротьби. Е, є два основних види боротьби. Тобто боротьба верхом, коли ми, бачите, йдемо рухом на себе, вибиваємо супернику пальці, стараємося, і одночасним рухом на себе трошки в сторону та дотискаємо вже до подушки.
Угу. Кладемо. Це вже рахується, що ну, на змаганнях перемога.
Це є верх. Перемога. Тобто, якщо
Скільки є раундів от в одному змаганні? Чи ти допоки не покладеш перший?
є сітка, сітка, де складається, наприклад, є одна вагова категорія, і там заявилося двадцять спортсменів.
Угу.
От. Це десь в середньому п'ять-шість поєдинків має відбутися для того, щоб дійти до фіналу. Тобто, якщо, наприклад, спортсмен програв одну схватку, він попадає в нижнє коло. В нижньому колі він може всіх перемогти і потрапити в фінал. І якщо він потрапляє в фінал, йому потрібно перемогти два рази. Якщо він перемагає два рази, він стає чемпіоном. Тобто, маючи одну поразку, ти можеш перемогти у змаганнях.
От ви показували, що можна по так, так. Є якісь різні види армреслінгу?
Я назвав зараз перший вид, це є боротьба через верх.
Угу.
От. І зараз другий вид, основні такі два види. Другий вид – це є боротьба гак, коли ми закручуємо руку суперника і, бачите, з нажимом, з нажимом спини і плеча, і дотискаємо також до подушки.
Ого. Угу.
Саме, саме головне, от зараз ви попробуєте поборотися, наприклад, там, давайте попробуємо верхом поборотися.
Давайте.
От зараз ви почули, що я казав, взяли захват правильно, виставили плечі, стали ногами теж правильно, легенько підсіли, животом притиснуті.
Я навіть стільки не відсовувалася.
Так. Тепер е, треба пам'ятати, що рука і тіло, вони мають бути моноліт, одне ціле. Тобто, тобто коли ми стали, коли ми стали в цю позицію, все, і почали боротися, змі, змінюється, змінюється тільки, от бачите, я працюю кістю, от, все решту я працюю корпусом.
Чи вона мені вже затекла? Угу. Я не дамся, я не дамся.
Пробуємо, пробуємо, так.
Пробуємо, давайте. Раз, два, три. І пішов.
Ready, go.
Відлік пішов.
На себе. Зміщуємося, працюємо корпусом.
Отак.
Пам'ятаємо, що це є рука, тіло, одне ціле, і щоб нам додавити, нам треба змістити, зміститися.
І рука не має права вставати, тоді це буде зарахована поразка, так?
Так. Та, та. Це отримується фол. Перший фол.
Фол.
Два фоли, програш.
Два фоли виходимо з залу.
Пробуємо. На себе, на себе. Підсідаємо під стіл і рухаємося корпусом далі, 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 ще, ще туди далі.
Отак.
Ось. Тобто ліва рука заходить за стіл, тобто вона обходить, має обходити для того, щоб не впиратися, і вона якраз нам, коли вона впирається, вона нам не дає робити повноцінний рух.
Ого.
Тобто ми її забираємо і працюємо корпусом. Пробуємо ще раз.
Раз, два, три.
О, добре, добре, добре.
Ой.
От в цьому моменті було все добре ось до цієї позиції.
Так не можна зняти руку руками.
Ні, треба було далі працювати корпусом.
Ага, отак, відсо.
Якщо би, якщо би, та, та, якщо би пішов рух на себе, то тоді би все було чудово, ідеально.
Я вам скажу, то треба мати сильні руки, сильні ноги, я навіть не знаю, сильні пальці теж.
Е, все потрібно сильно мати. Ну, і не тільки мова йде про силу, про техніку, витривалість, швидкість, інтелект.
А й про...
Ну, тут все потрібно.
Тут все має бути взаємопоєднано.
Тут це вид спорту дуже швидкий. Буквально долі мілісекунд вони рішають, ну, тобто ми один, один поєдинок, він триває менше секунди, зазвичай. Бувають затяжні поєдинки, вони бувають рідше. Коли попадаються рівні по силах суперники, там вони вже борються затяжні поєдинки. Але в більшості випадків, якщо ми говоримо про е, звичайну сітку, чемпіонат, тобто це відбувається там в межах секунди, іде поєдинок. Ну, і тобі.
А скільки може тривати от, та, оцей поєдинок секунд? Ну, секунди це дуже ж.
Тобто він може тривати менше секунди. Ну, наприклад, ви стали, пішла команда Ready Go, все, перемога, ви пішли далі по сітці.
Менше секунди.
Може відбутися інша історія, може відбутися розрив захвату, зв'язати спеціальним, спеціальним ременем. Та?
Це що зв'язується цим ременем?
Руки.
Руки.
Руки. Це коли йде розрив захвату, тобто є спортсмени борються, наприклад, там однаковим стилем боротьби, та вони пішли сюди, от і розірвалися.
Угу.
Відповідно, суддя використовує зав'язочку. Зв'язує все, розриву більше не буде. Там вже визначається, хто сильніший насправді.
Може, знаєте, який найдовший поєдинок був? Або у вашій практиці?
Е, я, я бачив поєдинок на власні очі. Не знаю, чи він був найдовший, чи не найдовший, але він тривав більше десяти хвилин. Тобто це боровся якраз наш українець на чемпіонаті світу. Тобто, так, це дуже довго для армреслінгу.
Це, це дуже довго.
Ну, якщо триває там в межах секунди поєдинки, то десять хвилин боротися – це дуже довго. Мені здається, що найдовше боролися дівчата. Не пам'ятаю, хто саме, але я знаю, там був такий випадок.
А тепер розкажіть, як діти можуть потрапити у цю секцію, де ви знаходитесь та як можливо записатися. Чи можливо перед тим потрібно ще проходити на якесь пробне заняття? Чи є відбір тут в цій секції, чи абсолютно всі можуть пройти?
Є дві локації, такі як Пимоненка п'ятнадцять, училище дизайну та будівництва, і Стрийський парк Уласа Самчука чотири. Тобто, кому зручно, хто ближче, та туди і приходять. Обмежень ніяких немає. Тобто, коли людині зацікавився цей вид спорту, він може прийти на пробне заняття, спробувати, навіть походити собі, наприклад, тиждень, другий тиждень, попробувати відчути цей вид спорту і тоді прийняти рішення. Подобається, не подобається, подобається, працюємо і досягаємо результатів. Записатися можна через соціальні мережі, це Facebook, Instagram на сторінці, сторінці школи, от, або, відповідно, вже конкретно до тренера за номером телефону.